Всім привіт! З вами я, Aniattik. Я повернулася, рада вас бачити на своєму каналі. Давно в мене, звісно, відео не було, ну як сказати, точніше вони були, але я просто не монтувала їх і навіть не викладала, тому що мені вони або не подобались, або я просто не бачила навіть сенсу їх монтувати і так далі. І зараз дванадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року я повернулася, так би мовити, вже більше маю емоцій, вже більше маю сил знімати відео. Що ж мене доволі таки дивує, тому що я завжди на камеру була така якась більш така тиха, спокійна, а зараз вже хочу посміхатись, хочу ділитися з вами. І я думаю, що це саме той період, коли я можу це робити і не думати на думку інших, тому що мені, чесно, вже абсолютно на неї наплювати, тому що раніше мене сильно, так би мовити, тривожила думка інших, а зараз я собі зробила, ага, дулю з маком, ні. Не хочу. <laughs> Тому я повертаюся і сподіваюся, що буду робити відео частіше вже. Хоча б буду старатись робити відео вже частіше, тому що не завжди мені це виходить, але думаю, що мені це піде. Думаю, що я буду знімати відео і думаю, що ми з вами подружимось, так би мовити. Що змінилося за весь період за мого останнього відео? Моє останнє відео, напевне, було там, де ми з класом їхали в поїздку до Кутної гори. Це було останнє відео на моєму каналі. З того періоду змінилося дуже багато чого, тому що з того періоду я встигла побувати в Німеччині, в Німеччині була на практиці, закінчила перший курс, ходжу на роботу, ну, сказати, підробіток, такий регулярний підробіток. Набралась енергії, сил, у мене був якийсь період депресивної фази, де мені абсолютно нічого не хотілося взагалі, і ні їсти, ні спати, і просто була без емоцій. На даний момент це вже пішло далеко. Знайшла... Я знайшла багато цікавих нових людей, з якими я почала спілкуватися, більш-менш розговорила свою чеську мову, почала більше говорити чеською. Через що... Момент, звісно, є моменти, коли я ще не можу повністю говорити те, що я хочу, що ця язикова, язиковий бар'єр у мене ще, звісно, ще досі є, але він хоча б покращився, чим був раніше, що мене вже в цей період радує, тому що це було просто якийсь капець. Я не могла пояснити, що я хочу, не могла писати нормально і так далі, але зараз це вже покращило. Вже встигла, напевне, два рази з того періоду покрастись. Перший раз покрасилась в такий трішки риж-, рижуватий колір, а зараз взагалі в червоний. Попробувала, спокрані... е, спробувала. Е, це вже у мене трішки відмилось волосся, коли я тільки покрасилась, у мене був такий червоний.
Ходила декілька разів, ход-, почала ходити була в спортзал, але зараз знову закинула. Зараз з осені планую знову почати туди ходити, тому що мені це подобається, мені, я від цього кайфую ходити в спортзал. Йду в другий, на другий курс навчання. Е, змогла знайти книжку, котра мені подобається в плані читання, тому що в мене з тим періодом, коли я нічого не хотіла, у мене ще була доба нечитуна, так, так би мовити. Нечитун – це та доба, коли ти не хочеш ні читати, не можна знайти книжку, яка тобі взагалі подобається. І так далі. Так я знайшла книжку, це книжка від авторки Ліза Дайлі «Як сестра пнята», що перекладається «Як почати хвилюватися, як, боя... як почати боятися». І це звичайний роман такий, і класичний любовний роман. Я все життя любила читати більш психологічні книжки, більш пригодницькі, але зараз мене щось на романи потягнуло. Я думаю, що в цілому це є добре, тому що... Тому що моментами потрібно читати щось і про любов. Да, в мене взагалі тут скоро, я так поняла, скоро своя колекція книг буде тут, тому що в мене з кожним роком на декілька книжок у мене стає все більше, а в Україні в мене вдома там взагалі ціла тумбочка, тільки в моїх книжках. Е, я буду мовчати за сімейну бібліотеку, тому що в нашій сім'ї багато хто обожнює читати, і я не, ви... не виняток. І в мене вже своя, так би мовити, маленька шафа є, ну, маленька це така в переносному сенсі, звісно, <laughs> де у мене вже є мої книжки, які я вже за останні чотири роки, п'ять, скільки я вже читаю, десь вроді чотири-п'ять років, які я вже регулярно читаю, наприклад, кожного місяця, так я вже встигла купити в цілому таку велику кількість е- книг. Да, і... Коротше, якось так. Що ще я можу вам сказати про <clears throat> це все? Трішки хвилююся перед е, другим курсом, тому що знаю, що воно буде тяжче, ніж перший, але буду надіятися, що, ви... що другий курс витягну, як і перший витягнула, хоча мені не було завжди краще. Перепрошую за цей посторонній шум, у мене просто молодший брат дивиться мультики і грається з пакетом. Я змінилася, моя... я замітила, що от мої думки, моє мислення, воно змінилось. Не знаю, наскільки в добру сторону, наскільки в погану, але от воно саме змінилося. Мене от питають, в який період ти змінилася, я кажу, Німеччина. Чому? Тому що щось сталося в Німеччині таке, що от мене от саме більше от змінило, що мене поміняло, і... І якийсь момент в мене навіть інтереси змінилися. От планую на YouTube. На YouTube я буду знімати різні відео, які от мені от саме більше мені будуть подобатись. Відео будуть на різні теми, у мене не буде ніякого такого тематичного е- каналу, який буде саме по якійсь спеціальній тематиці. Почекайте. Ні, так гірше.
Перепрошую, <laughs> я хотіла просто побачити, як воно буде світлом. Е, у мене не буде ніякого такого тематичного відео, от, е, які буду саме по тематиці мого каналу. У мене канал на YouTube будуть просто ті відео, і я буду робити ті, які мені просто самі цікаві. Тобто це буде Study with me, різні, різні скетчі можуть бути, хоч і вже їхня, хоч вже час уже скетч вже давно пройшов, але мені все, все одно вони подобаються. Різні влоги, різні розмовні відео будуть, питань, е, відповіді питання будуть. Е, і взагалі, от, саме от різні будуть відео, мені буду ділитися тим, що мені подобається. І сподіваюся, вам це буде подобатись, тому що я дуже довго думала, яка тематика мого каналу буде, які, на які теми, що мені найбільше подобається. Але я зрозуміла, що мені подобається всього потрошку. Я буду робити все, що мені от подобається. От саме потрішки, потрішки. Я не буду якусь там одну велику таку тематику зроблю, на якій буду тільки знімати відео. Ні, цього не буде. Буду відео на різні, на різні теми, на різні розмови, на різні тематики і так далі. А тоді відео планую випускати мінімально один раз на тиждень, але це вже з тим, що в мене буде сто відсотків відео один раз на тиждень. І я буду старатись це робити, тому що мені самій це подобається і я хочу це робити. Тому один раз на тиждень відео буде сто відсотків. Е, можливо, два рази на тиждень. Я не знаю, <laughs> чи буде в мене на то ресурси і можливості, але я вважаю, що так. Але не завжди. Коли буде виходити мені відео два рази на тиждень, то буду робити два рази на тиждень. Коли ні, так буде один. Старі відео. У мене перед цим був ще канал, і де в мене є ще були старі відео. Старі відео я вже не буду знімати. Це від... Цей канал буде україномовним, повністю україномовним. Можливо, там десь буде проскакувати суржик, але я буду старатись, буду намагатися, щоб в мене цей суржик не появлявся. Тому відео будуть україномовними, і це буде україномовний контент. І російськомовні не буду вже робити відео, як це робила раніше, і стараюсь, ви мене зрозумієте, тому що я хочу підтримати свою країну, хочу підтримати свою мову в любо, у любих її проявах. Ну, нормальних проявах в плані, от, в плані от, логіки. В принципі, я вже все сказала, що я могла вам розказати. Не знаю, що ще можу вам до, докласти до цього, тому чекаю вас на наступному своєму відео. Чекаю вас на своєму наступному відео. Всім пока, була рада вас. Дякую, що додивились це відео. Буду дуже рада, якщо ви мене підтримаєте лайком та підпискою. Всім пока-пока. З вами я була Aniattik.